Дивіться, це маніпуляція, на мій погляд, от, то, що те, що вони кажуть зараз. А ну, по-перше, про то, про на жаль, суспільство дуже довго не не могло прокинутися. Ми не бачили, ми але в нас є суспільний договор з депутатами, які нас тут всіх, ну яким ми надали право виступати за нас саме в. Місцевому урядуванні, а і також на державному рівні. А, коли ми побачили, що коїться, а, ми прийшли і почали задавати питання. І Їх реакція а, це ляпасними погляд. Бо казати зараз, що а, в своїй своїй промові а, помічник мера сказав, що а, вони піклуються про умови, в яких будуть знаходитись майбутні. А, а, підозрювані? затримані Бо підозрювані? Майбутні, да затримувані, але казати про умови, в яких знаход... будуть знаходитись майбутні а, затримані а, і не піклуватися зараз, і не казати про ці умови, в яких знаходяться зараз наші захисники, а, в яких не вистачає турнікетів, в яких не вистачає дронів, в яких не вистачає автівок. Ми кожного дня по всій країні отримуємо а, мільярдні запити. Жоден фонд. Жодна волонтерська організація, навіть якщо ми всі разом ми не можемо закрити всі ці потреби, це неможливо. Це можливо робити тільки ну, в обсягах державного фінансування.